В цьому відео поговоримо, як зробити саморобну антенку на п'ять і вісім гігагерц. За типом це спіральна антена. Вона використовується в F P V дронах для прийому відеосигналу. Поляризація кругова. Вона може бути як лівостороння, так і правостороння. Для розрахунку краще всього скористатись одним з калькуляторів, яких вистачає в мережі. Оскільки розміри антени невеликі на такій частоті, то сама спіралька не буде зберігати свою форму, тому бажано використати такий каркас-підтримку для спіралі. Ідея така: за розмірами, які дав калькулятор, розробити каркас в одному з редакторів три де моделей і роздрукувати на три де принтері цей каркас. Можна скористатись і готовими, так би мовити, викройками, тобто три де моделями конкретно для цієї антени. Але я вам відверто скажу, краще робити самому, це буде точніше. Оце на екрані ви бачите розробку каркасу в програмі Autodesk Fusion, але можна використати будь-який інший, навіть і простіший редактор для три де моделей. Ось такі два файлики, дві половинки вже готові для друку. Антена такого типу належить до класу направлених антен, тому треба підготовити ще одну деталь – рефлектор. Це мідна пластина, яку ми вирізали за розмірами, які нам дав калькулятор для розрахунку спіральних антен. На пластинці розміщаємо центр і просверлимо отвір. В цей отвір буде входити центральна жила коаксіального кабеля. Ще підготуємо мідну дротину, її діаметр одна ціла дві десятих міліметра, а довжина така, щоб вистачило на всі витки. Цю довжину теж дає калькулятор. Ще треба підготувати роз'єм, його марка R P S M A. Не переплутайте, цей роз'єм повинен підходити до окулярів F P V системи. Він складається з основи, обжимки для екрана і центральної втулочки. Я вже говорив, що по центру рефлектора треба зробити отвір, отвір для фідера. Діаметр отвору залежатиме від кабеля, який ви застосовуєте. Кабель обов'язково п'ятдесятиомний. Ось так приблизно це буде виглядати. З одного боку припаяється екран, оплетення, а з другого боку виходить лише центральна жила кабеля. В процесі роботи ми вирішили робити одразу декілька антен. Одну з саморобним, розробленим нами каркасом, і ще дві з каркасом, викройки яких ми знайшли в інтернеті, тобто три де моделі знайшли в інтернеті. Посилання я обов'язково дам в описі. Оце зараз на екрані ноутбука ви й бачите ці знайдені три де моделі каркасу для конкретно такої спіральної антени.
Каркас антени складається з трьох деталей. Дві половинки складаються і служать підтримкою для спіралі, а третя деталь – це ніби підставка для рефлектора. Ще є для намотки шаблон, просто щоб намотати дріт і щоб спіраль зберігала свою форму. Товщина дроту десь від нуль цілих вісім десятих до одного цілого двох десятих міліметра. Каркас поки що складаємо без клею, а потім за потреби проклеїмо його ще, мабуть, суперклеєм. Тепер все це встановлюємо на основу. Намотуємо дротину на каркас так, щоб утворилася спіраль. В мене дротина хороша, але емаль з неї чогось облущується. Це не грає ніякої ролі. Ми все одно після виготовлення всю антенну покриємо тонким шаром лаку. Все, зайвий кусок можна відкусити. Шаблон виконав свою функцію. Тепер будемо вкручувати цю спіраль в каркас антени. Це виявилося не таким уже й простим завданням. Не одну хвилину, а майже одну годину я його вкручував. Для вас, звичайно, показую все це прискорено. Добре, що не приклеювали основу, зараз її довелось тимчасово зняти, щоб сформувати вивід. Спіраль так утримує дві половинки каркасу, що їх і склеювати не треба. Так, це вже щось схоже на антенну. Як я вже говорив, ми робимо одночасно декілька екземплярів, причому в одному випадку взяли дріт діаметром одна ціла дві десятих міліметра, а в другому нуль цілих вісім десятих міліметра. І є ще, ви ж пам'ятаєте, третій екземпляр на круглому такому циліндричному каркасі. І так ми маємо спіраль. Зараз треба зробити рефлектор, щоб антена мала переважно односторонню направленість. В цій антені за проектом круглий рефлектор, але в нас він вийде овальним. Трошечки полоска міді тоньша, ніж треба. Візьмемо ще одну основу, прикладемо її до мідної пластинки, обведемо і виріжемо. Мідь метал м'якший, ніж сталь, так що вирізати можна звичайними ножницями. Рефлектор готовий. Ну, звичайно, його треба трошки обробити ще, вирівняти, обробити краї, щоб не були гострі. І потім його можна прикрутити або приклеїти до основи антени.
Паралельно в нас виготовлялась ще одна антена, пам'ятаєте, на тому саморобному, розробленому круглому каркасі. І зараз можна приступити до дослідження цієї антени, тобто до вимірювання її характеристик. Тут у нас п'ять і сім написано на основі, не звертайте увагу, це її основна резонансна частота, вона і на п'ять і вісім буде працювати добре. Для вимірювання коефіцієнта стоячої хвилі використаємо рефлектометр, тобто векторний аналізатор, досить популярний зараз прилад. Вмикаємо. На цей раз не будемо калібрувати, ми його калібрували в попередньому відео, у нас є збережені результати калібрування. Отож, в меню шукаємо сейви, збереження, вибираємо потрібну комірку і завантажуємо результати попереднього калібрування. Антена підключена через перехідник, який впливає на вимірювання, але не сильно впливає. Між іншим, оточуючі предмети теж впливають, але не суттєво. Жовта лінія – це коефіцієнт стоячої хвилі. Як бачите, вона має чіткий мінімум. Зараз подивимося, на якій він частоті. Для цього переміщуємо маркер з допомогою маніпулятора джойстика. Частоту маркера видно у верхній частині екрану. Зараз вона становить п'ять цілих сімдесят п'ять сотих гігагерц, це мінімум. Перемістимо на п'ять і вісім і подивимося, який при цьому буде коефіцієнт стоячої хвилі. Він менший за півтора, тобто цілком прийнятний. Тепер на діаграмі Сміта, блакитна лінія, подивимося опір антени. Як бачите, він не сильно відрізняється від п'ятдесяти ом. Ось ця точка була б п'ятдесят ом, а він трошки лівіше від цієї точки, тобто трошки більше за п'ятдесят ом. Опір не має суттєвої ні ємнісної, ні індуктивної складової, це добре. Але саме головне, що наш ка ес ха лежить в межах один три, один і чотири, це дуже хороший показник. Ви бачите, що в процесі роботи графік, жовта лінія, трошки змінюється, це від оточуючих предметів, але на нашу основну смугу, на робочу смугу, вони майже не впливають. Отже, вимірювання коефіцієнта стоячої хвилі і аналіз діаграми Сміта показав, що наша антена має добрі характеристики, попала в робочу частоту. В інтернеті ширяє думка про те, що треба проводити вимірювання далеко від оточуючих предметів. Це не зовсім так. Досить, щоб на відстані дві-три довжини хвилі не було металевих або провідних предметів поблизу антени. Не вірте диванним експертам, які самі нічого не роблять, не вимірюють, не експериментують. Якщо мені пишуть якісь нехитрі коментарі, перше, що я дивлюся, це а які є відео в самого опонента. Частіше всього їх там нема ніяких. Далі треба перевірити антенну в таких домашніх чи хатніх умовах, а потім і в польових, на великих відстанях. Прикручуємо антенну до окулярів F P V. Другий роз'єм поки що залишаємо вільним, щоб точно працювала лише наша антена.
Як бачите, окуляри приймають сигнал, його передає камера дрону, який стоїть на підвіконні. Ясно, що це попереднє тестування, остаточний результат покаже поле, відстань. Але це вже буде через декілька днів. Також через декілька днів доробляться інші екземпляри антен. Зараз просто немає потрібної кількості роз'ємів. Загальний висновок буде такий. Спіральна антена досить перспективна, надійна, особливо якщо виготовлена точно за розмірами. Вона трошки габаритна, але зато має чудові характеристики, добру повторюваність. Наші антени повинні бути найкращими. Бажаю всім успіхів!